Шановні колеги, кворум є. Перше питання про проект рішення обласної ради про звернення депутатів Харківської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо розширення переліку громад Харківської області, внесених до територій активних бойових дій.
Ті звернення, які до нас надходять, вони надходять від тих підприємців, товаровиробників, агровиробників, які знаходяться на територіях територіальних громад, які не увійшли в перелік тих, які мають отримати льготу по сплаті податків за дві тисячі двадцять другий рік. Справа у тому, що території, які не увійшли до цього переліку, досі потерпають від обстрілів. Агропромисловий сектор на цих територіях майже здійснює свою діяльність дуже обмежено. Багато майна, техніки, семінного фонду знищено, розкрадено. Проблема також виникає і з працівниками. Кожен день, ми знаємо, обстріли не припиняються і вести нормальну господарську діяльність становиться майже неможливо.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло подання від громадської організації «Хартія» щодо розгляду е, питання щодо позбавлення е, звання почесний громадянин Харківської області Суркіса Григорія Михайловича, народного депутата України. двадцять четвертого травня відбулося засідання експертної ради з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання почесний громадянин, на якому дане звернення і дане питання було розглянуто. За підсумками розгляду було надано протокол, і за рішенням протоколу було рекомендовано комісії розглянути це питання.